Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, хто кого має дякувати, а головне, за що має дякувати. Зараз підняла ціла хвиля обговорення цієї теми. Хто кого не подякував, я хочу поговорити і навести свої приклади та свої роздуми з цього приводу. Ну, ми знаємо, що на саміті в Вільнюсі Захід, країни-члени НАТО обурилися з останнього твіту Зеленського, де він обурився, що Захід недостатньо допомагає Україні. От. І реакція Заходу була дуже така теж емоційна. Ми знаємо, що і Бен Воллес з цього приводу виразився. І, ну, такий досить інтенсивний був булінг у відношенні до нашого президента. І, ну, фактично в багатьох випадках це було чесно і справедливо, тому що основна теза, яку потім фактично і Бен Воллес сказав, чому Україна має більш вдячною за допомогу, тому що одні дійсно віддають своє життя, віддають все на перемогу, інші зараз на цьому заробляють, фактично займаються мародерством, або, як Юрій Романенко сказав, займаються канібалізмом, що в принципі відповідає дійсності. І другий приклад – це реакція на чергову інтерв'ю головнокомандуючого Залужного Заходу також з приводу допомоги Україні, з приводу неможливості наносити удари по країні-агресору на їх територіях. Він відповів, що ми це будемо робити, тому що ми маємо захистити українців, українських дітей, українців від цього мордора. І головнокомандуючий зробить все для того, щоб зробити. І ми бачимо, що реакції не послідувало, тобто ніхто з Заходу не критикував Залужного за такі різкі вислови. От. Чому? Ну, моя думка, що, по-перше, бо це правда. Правда полягає в тому, що Один з українців намагався пропетляти, не зробити все, що від нього залежить для нашої перемоги. Зараз, звичайно, що ми можемо оцінювати і допомогу Заходу, вона теж різнобарвна і дійсно не всім ми маємо дякувати. Приклад з питанням Дар'ї Каленюк з Центру протидії корупції до Джо Саллівана, чи готувати їй свою дитину на наступну війну, тому що певні кола, певні сили і фактично можна сказати, що такі як Салліван їх очолюють, вони не прикладають достатніх зусиль для того, щоб ми дійсно швидше перемогли ворога. Вона там чітко заявила, що чому певні кола в США, знову ж таки, я хочу звернути, що не всі. Захід ділиться на тих, хто дійсно допомагає Україні. І, знову ж таки, приклад Бена Воллеса, міністра Збройних сил. Я знаю, що у нього навіть доходило до конфліктів в сім'ї, тому що він всіми своїми силами намагається допомагати Україні, викладається. А такі, як Салліван, вони навпаки блокують передачу зброї, недостатньо впливають на кола в США, або навпаки впливають таким чином, щоб давати недостатньо зброї для того, щоб ми перемогли. Дають для того, щоб ми утримували ворожі сили, але не дають для того, щоб ми перемогли. І Дар'я Каленюк правильно задала питання, і Салліван фактично не відповів. Він пробурчав, як і Зеленський, бо правда була на стороні запитуючій. Салліван фактично блокує нашу перемогу. Ми можемо довго розмовляти, чому вони так роблять. Вони бояться, вони не знають, що робити з Росією після нашої перемоги. Вони зацікавлені матеріально, чи мають якісь бізнес-стосунки, чи там багато знаємо на Заході політиків, які, ну, відверто підкуплені, і по їх діях ми можемо бачити.
Це вже питання інше. Але те, що конкретні політики не роблять достатнього на Заході для того, щоб нам дали достатньо зброї для швидкого звільнення української території, щоб не гинули українці, тому що ми платимо зараз саму дорогу ціну, ціною свого життя. Тому, звичайно, таким як Салліван ми дякувати не будемо, а таким як Бен Воллес ми будемо дякувати. Ми будемо дякувати народам західним, хто країнам, хто з ціною своїх податків допомагає фінансово, фінансує і Збройні сили, і фінансує українську економіку, щоб ми продовжували свою боротьбу. Звичайно, ми будемо всім їм вдячні, ми вже вдячні, ми кожен день вдякуємо. Але є і інша сторона, яка не дає нам швидкої перемоги. Це наші, хочете, мародери, канібали, це наші управлінці, люди, які займають політичні, державні посади, які фактично не спрямовують всю нашу енергію, всі наші можливості на розробку новітньої зброї, на розробку взагалі нашої зброї, ВПК, на розвиток нашої економіки, на боротьбу з корупцією. Воно вже наїло, але це дійсно так. І знову ж таки в НАТО чітко прокреслили, що українцям треба зробити вдома, яке домашнє завдання треба зробити. Це розвиток демократії, свобод, боротьба з корупцією, проведення реформ. Це вже притча во язиці, і Зеленський це знає, і зараз це на його плечах лежить проведення внутрішніх реформ, координація всіх зусиль на боротьбу. І ми маємо перемагати не живою силою, а не кількістю людей, зловлених і відправлених на фронт, а мотивацією. І ця мотивація має полягати в філософії. Ми маємо вигравати не живою силою, а кількістю технологій, не кількістю людей, героїв. Політика героїв має покладатися в тому, щоб у нас не було цих героїв, щоб у нас було достатньо зброї, технологій, видів озброєння, яка убезпечувала фактично наших бійців на фронті І ми перемагали не живою силою, які йдуть на мінні поля, підривають собою мінні поля, витримують шалений тиск вогневої підтримки. Зараз я ще зупинюсь в наступному відео про боротьбу дронів, як я казав, низьке небо, яке ми повністю зараз програємо і цим не займаємось. На це має бути спрямована державний апарат. І фактично за це взявся Зеленський, він за це відповідає. Збройні сили не ідеальні, але вони роблять можливе з наявної сил та засобів, які є. І знову ж таки, хочу подякувати всім тим, хто півтора року назад взявся за боротьбу з Мордором. Це і, звичайно, добровольці, які пішли воювати на фронт, це волонтери, які допомагають нам всім забезпечувати, чим не може держава забезпечити. І бізнес, який фактично постійно фінансує, ну, фінансують не тільки бізнес, люди донатять. Хочу подякувати всім, хто допомагав нашому підрозділу отримувати і квадрокоптери, отримувати дрони, тепловізори, чинити машини, купляти машини, утримувати ці машини. Хочу всім подякувати. Дійсно, Бен Воллес і Захід дякує всім українцям, які ціною свого життя, ціною всього можливого, що вони можуть зараз направити на боротьбу з агресором, все роблять. І світ це бачить. І тому Залужному також на його різку критику ніхто не відреагував, тому що за Залужним правда, за ним ті сили, які уособлюють боротьбу на фронті. На жаль, у нас немає тої сили, яка уособлює боротьбу в тилу. Шмигаль з цим не справився, Зеленський призначив всіх, ми йому дали можливість сформувати депутатський корпус, дали можливість сформувати уряд. За 4 з лишнім роки немає ні одної програми уряду. Шмигаль не робить нічого для того, щоб зараз відібрати у мерів, відібрати в місцевих радах ті зайві кошти, які є, на їх дурню, на фінансування Зміни там тризуба з герба Радянського Союзу, зміни там фінансування пам'ятника Голодомору. Це ж все депутати «Слуги народу». Це все люди, які привів Зеленський. Фінансувати Голодомор. Для чого? Для того, щоб через 50 років фінансувати меморіал геноциду українського народу рашизмом? Чи що? Ви подуріли, чи що? Куди треба спрямовувати зараз кошти? Тому ж Кличку? На брусчатку, на дороги чи на підтримку тих підрозділів, які зараз воюють? Ще поговорю про програш на фронті. Ми програємо і в технологіях. Ми могли би власними силами ті кошти, які є у нас зараз, допомогти Збройним силам створити армію дронів. Про це вже говорено, переговорено. Берлінська про це волає вже скільки років. Цілі чомусь Федоров займається дронами. Чому Міністерство оборони не займається дронами? Чому ми за рік, маючи перевагу в дронах рік назад, зараз втрачаємо? Зараз навіть в кількісних показниках, не говорячи вже про навчання, про підготовку, хто цим має займатися, хто має розвивати нашу економіку, хто має розвивати ВПК, чому Залужний не має власного озброєння, яке має завдати удари по скупченню і по центрам прийняття рішення в Росії, по засобам, які завдають удари по мирному населенню, по українцям, по виготовленню зброї. Це всі об'єкти воєнні, які мають бути знищені, тому що ми не можемо все тримати на плечах того добровольця, пехотинця, який прийшов і на нього грузять все, що він має утримувати, витерпіти в окопі всю цю навалу БК, вогневої мощі і потім іти ще в атаку. Мають займатися кожний. Більш того, ще раз кажу, що ця інформація, яка була надана в Вільнюсі, звичайно, що треба вимагати від Заходу? Чітких критеріїв. Я розумію, що Захід сам не розуміє, як вгамувати цей вал корупції, який зараз відбувається в Україні. Коли в Міністерстві, вибачаюсь, юстиції Директори департаментів сидять в центрі, в захищеному центрі в Києві, отримують по 300-400 тисяч зарплати і знімають бойові з людей на фронті. Ну як, ну, хто за це має відповідати? Шмигаль, ну, маріонетка. Більш того, йому ніхто не ставить завдань, немає програми уряду. Просто розбазарюються кошти. Все це бачить і Захід, і бачить і суспільство. Чи маємо ми Зеленському, Шмигалю, Підласам, всім Міловановим, Марченкам, Татаровим дякувати за їх роботу? За півтора року, не готуючись до війни, люди оголосили супротив, почали боротися. За це півтора року, коли у вас було час підготувати матеріальну базу для військових, займатися навчанням, займатися економікою, займатися розподілом коштів, ви ні хрена не зробили. Чому ви ні хрена не зробили? Чому ми маємо це все терпіти не на часі, після перемоги? Коли буде ця перемога? Правильно каже Берлінська, правильно каже Дар'я Каленюк, Юрій Романенко. Добровольці закінчаться. Розумієте? Треба створити так, щоб вони не закінчувались. Треба перемагати технологіями, їх кількістю, щоб противник голови не міг підняти. Не то, що думати, як замінувати, а як вийти з того окопа, як знаходитись на території України, щоб не було можливості піднімати літаки, щоб не було можливості програмувати ракети, щоб не було можливості заряджати ці ракети. Це наша відповідальність, це відповідальність наших державних чиновників, які усунулись і фактично займаються мародерством і канібалізмом. Тому дякуємо всім, хто допомагає, дякую, що хто ціною свого життя зупиняє цю навалу, але неможливо продовжувати так, що одні воюють, одні допомагають, інші підігрують ворогу. І це стосується не тільки українців, це стосується і західних політиків а-ля Салліван. Тому робимо правильні висновки, інакше ми не зможемо перемогти. Ні, я все рівно, я впевнений в нашій перемозі, але ціна цієї перемоги буде дуже завеликою. Зараз кращі сини України гинуть на фронтах із-за недбальства, із-за мародерства, із-за канібалізму українських чиновників. Цього не має бути. Ми маємо зламати хребет. І я ж кажу, від Заходу вимагати чітких критеріїв. От Дали рік на підготовку, маємо, Дар'я Калінук правильно каже, маємо отримати чіткі критерії, що треба зробити, дедлайни, KPI. Це все лежить на наших управлінцях. Вони мають це зробити. Якщо вони не готові, не в змозі за якихось причин, як казав Константин Ільченко, всіх з пляжа. Тому давайте мобілізуємось, давайте тиснути на місцеві влади, на державні адміністрації, на чиновників. Або вони за українців, за Україну і всі фінанси, і всі свої зусилля направляють на високотехнологічну зброю, або всіх з пляжа, як казав Константин Ільченко, всі до бою, всі, хто не готові на своїх місцях боротися з ворогом. Інакше ми ніколи не отримуємо перемогу. А нам вона потрібна як можна швидше. Тому давайте робити все, щоб її наближати, нашу перемогу. І не ціною людських жертв, не ціною добровольців, які пішли воювати. Слава!